Всім привіт! Сьогодні історія про котика. Дівчинку звуть Оленка, і вона вирішила забрати собі котика додому. Одразу пишіть в коментарях, як би ви назвали це миле створіння. Придумайте, будь ласка, йому якесь ім'я. Помітила, що котик хворий, і принесла його до ветклініки. Звичайно, всі поступилися їй місцем. Які добрі люди. Хе-хе-хе. Зараз я огляну вашого котика, сказав ветеринар. І розпочав робити свою справу. Помив руки. Допоможіть, будь ласка. Тільки погляньте на цього котика. Ой, мій котик. Це дівчинка. Хе-хе-хе. Який щасливий котик, йому дуже пощастило. Цікаво, а скільки коштує лікування кота у цій клініці? Дякую, докторе. Мій котику. Дівчинка Оленка накормила свого котика дуже-дуже смачненьким кормом. Мяу-мяу.
І вирішила приготувати собі вечерю. Засмажити курку і додати туди моркву. А котик тим часом... <gasps> Боже, що він робить? Дивіться. А, Оленка. А, що з моїми квітами? <laughs> Оленка дуже-дуже засмутилася і віднесла його назад до лісу. Як ви думаєте, це взагалі нормально? Але несподівано жінка Надія, яка збирала гриби у лісі, знайшла цього котика. Звичайно, він був дуже-дуже наляканий. Подивіться. Але вона все ж таки змогла розтопити його маленьке кошаче сердечко. І вони разом вирушили додому. Боже, які вони щасливі, подивіться тільки на це. Вона принесла його додому. Дітям також сподобався котик. Мрррр. Аф-аф. Мрррр. Мяу. <laughs> Напишіть у коментарях свою думку, як ви вважаєте, чи нормально брати тваринку з вулиці, а потім, якщо тобі щось не сподобається, віднести її на вулицю? От як би ви вчинили на місці цієї дівчинки? Яка файна родина, котику дуже-дуже пощастило. Ти цілий, мій котику. Більше не стрибай там. Хе-хе.